У нас сьогодні підсумкове засідання комісії. Одне питання. Пов'язаний чи не пов'язаний випадок з виробництвом. Ви суть справи всі, по суті, знаєте. Будь ласка, Катерина Олександрівна. Пропозиції. Пов'язаний, не пов'язаний?
Я вважаю, що даний випадок не пов'язаний з виробництвом в зв'язку з використанням транспорту в особистих цілях.
Не буду повторюватися, абсолютно підтримую думку.
У мене питання, е, як могло стати, що е, без дозволу власника могли взяти автомобіль, е, машина не охоронялась, не, як це могло стати?
Ну, там... Ні, вона охоронялась, вона стояла на території автобусного парку.
При покійному, що це міститься в матеріалах кримінального провадження, знаходиться дорожній лист, виписаний підприємцем Пташкіною.
Так?
Так? От, як може, можна пояснити даний факт е, і твердження членів комісії про ту обставину, що е, покійний не перебував на робочому місці? Скажіть, будь ласка.
Ну, я перепрошую, тут за путівку теж щось було.
Зараз почекайте. Є, є.
Я сказав, він знає.
Говорилося про те, що е, чоловік підприємця визнає ту обставину, що виписувався, власне, дорожній лист. Чому власник транспортного засобу не звернувся в органи, е, правоохоронні органи про зникнення транспортного засобу?
Ви писали?
Читаєте.
Ось моя путівка, ось мій штамп.
Е, не про специфіку вашої роботи.
Тут погана, погана е, ксерокопія. Чому, скажіть, на путівці, по якій він їхав, стояв штамп футбольного клубу «Волинь»? Да, я з ними на рік заключила з футбольним клубом «Волинь» е, договір. Тож я перевожу футбольну команду, коли мене просять. Чому ця путівка оказалася в нього з цим футбольним клубом «Волині»? Чому не, не оформлений договір на гандбол?
Яку ви виписали, таку і він дав.
Зачекайте, слухайте. Чому не оформлений договір на гандбольну команду, яка це їхала? Я перший раз чула про цю, чи баскетбольна, чи гандбольна, я не знаю.
Яку команду перепрошую?
Баскетбольна.
Баскетбольна. Чому вони зі мною не уклали і вони поїхали по путівці і по договору футбольного клубу «Волинь»?
Так це до вас питання, а не до е, покійного, розумієте?
Так я вам говорю, документи, договір, договір футбольного клубу «Волинь» знаходилися в машині, а не в мене.
Чи до мене? Це до вас питання, чому так їхали? Чому трудовий договір ви вилучили, ну, забрали під розписку слідчого? Чому?
Хто вам казав, що я забрала під шістнадцятого грудня, шістнадцятого чи сім...
Слідчий. Ви ж під розписку забрали покійного трудовий договір.
Зачекай, правильно вже я приїхала до слідчого виясняти, що там далі з тим транспортним засобом, що там далі буде. Слідчий каже, мені оцей, бо перед тим я була з Юлією також в центрі зайнятості, вона приходила з попереднім адвокатом, який з нею був.
Я не приходила з попереднім адвокатом, я була там сама, і ви там були.
Я не знаю, я зайшла в центр зайнятості, мені сказали, що ви були з якимось адвокатом.
Не треба зараз цього розказувати.
Хорошо, добре, ви були там, я з вами прийшла.
Чекайте, це не стосується роботи нашої комісії.
Мені сказали, я не...
Власне, я перепрошую.
Це абсолютно не стосується роботи нашої
Зачекайте і слухайте мене.
Що, ні, я не
комісії.
Сказали,
Договір
Шановний голова,
що не,
забрали,
я до
не можуть.
договір не, не забрали.
комісії задав питання,
Медведчука Олексія
Яке?
чому не звернулася в правоохоронні органи е, підприємець?
Аркадійовича не можуть звільнити в зв'язку з тим, що немає третього екземпляра його. Третій екземпляр знаходився у слідчого.
Чому не звернулася?
Давайте, давайте,
Да.
Ні, дайте я договорю про цього свідка, що його залякали.
Дмитрій.
Цього свідка справді залякали.
Кого? Кого саме?
Я не назву зараз його імені, бо того, що він не хоче зараз виходити. Він вчора, ми до нього зранку дзвонили, він сказав: діти, мені вас жалко, ну мені дзвонять зі стаціонарних телефонів і сказали, не лізь в цю справу. Хоча він міг доказати, дати свідчення, що справді дзвонив той, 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 там Юра чи хто там давав це замовлення. І що він їхав по путьовці, по роботі. Мій тато ніколи в житті сам не брав машину і нікуди не їхав. Він дзвонив до самої Пташкіної.
Договір складається на перевезення.
двадцять сьомого дзвонив Юра, двадцять шостого, двадцять сьомого дзвонив Саша.
Я, чоловік мій,
Це було дванадцята година дня.
Прізвище.
перепрошую.
Пташкіна, о, Пташ, Пташкін Олександр. Я не знаю, як його по батькові, але тут все є. Не потрібно говорити, що тренер телефонував. Тут такого немає.
А я не казав, ніхто не каже, що тренер
Скажіть, будь ласка,
Це зі
телефонував.
чому зі мною?
слів Пташкіної.
Що було сказано?
Я,
Потрібно, тут не треба
Чому?
я, я такого не чув, що тренер телефонував.
зараз говорити. Не почули, всі почули, але
Так.
Чому зі мною?
Всі почули, а ви не почули.
Я, я не казав, що тренер телефонував.
Я не говорила, мені тренер не телефонував, я не знаю.
Ви сказали, тренер подзвонив до водія.
Мені! Я не казала такого, ви що?
Ви...
Не перекручуйте.
Сказали.
Тренер подзвонив до, до олійника.
Мені тренер не, не телефонував нікому.
До олійника, до водія олійника.
Мені він не телефонував до цього часу. Я не...
А, я, а як він тепер, з, тепер вони взяли цього водія? Тепер так поясніть, як вони... Е...
Якщо він подзвонив до Олійника, тоді як вони вийшли на тата? Хто такий Олійник?
Да. Поясніть, будь ласка.
Чому Олійник до тата дзвонив?
От я це все знаю і тому я на тому базуюся.
Олійник такий самий.
Висновок комісії: випадок не пов'язаний з виробництвом. Проводити тут якісь допити,
Да. Да.
То ви вважаєте, що я не маю права ставити питання, так?
це, вибачте, трошки на сьогодні, на, на, на сьогоднішній день це ви можете давати пояснення, надавати документи.
Да? То ви дайте пояснення. Добре, зрозуміло, все.
Розумієте?
Ну, то оголосіть вже.
Нам рішення на руки потрібно.
Рішення офіційно як забрати у вас, скажіть, будь ласка, в який строк, термін?
На, відповідно до пункту п'ятнадцять, шістнадцять частини другої чи підпункту другого, випадок буде не пов'язаний з виробництвом.
шістнадцять.
До побачення.
Тобто ви вважаєте, що ви в усній формі заявили і все, так?
До побачення. Ви прочитайте порядок розслідування, а тоді будете розказувати.
Ні, ви, я вам задаю питання.
Комісія прийняла рішення, а далі буде відповідно до порядку.
Скажіть, будь ласка.
Все виконано.
Поясніть, будь ласка.
Матеріали будуть оформлені у встановленому терміні, підписані, затверджені і надіслані всім, кому
І з ними і з ними ознайомитись.
Протягом якого часу будуть матеріали?
протягом п'яти днів ми можемо оформляти, підписувати.
Яких днів?
Днів вони будуть роботодавцем розкла...
Яких днів? У мене питання, яких днів?
ро...
Календарних, робочих днів, яких?
надіслані.
Банківських днів, яких?
Вчорашніх, якщо ви так почитаєте порядок, будете знати.
Вчорашніх, бачите, ви знімайте, знімайте.
перше січня випадає свято, свята далі випадає.
Я знаю.
Скажіть точно, який день, щоб е, нам треба висновок.
Вислухай мене хоч раз! Ти ж дитина проти мене, мене діти такі, га?
Я до вас скільки разів телефонувала, ви трубку не берете зі мною, не спілкуєтеся, не
Тобі не стидно, га, шановна?
Ми не дзвонили до
зустрічаєтесь.
Тихо, Юля!
вас! Не дзвонили!
Дзвонила, подивіться на
Тихо!
Не надо!
мамин телефон.
Не стидно вас двоє дітей і ви брешете!
Ви навіть не знаєте, скільки в мене дітей.
Ви зрозумієте зло? Зло це бумеранг, воно вам вернеться, і мої сльози вам вернуться!
От іменно, зло це бумеранг, і воно вам вернеться.
Тихо! І ва- сльози моєї дитини вам вернуться, дев'ять років дитина сиротою сталося. Я знаю, в чому причина аварії. І ви прекрасно знаєте, тихо, чому в вісім годин вже Юра збирав з, грош- з шоферів гроші по сто рублів?
Що з машиною зв'язано?
Де ці, де ці гроші по сто рублів?
Яких вісім годин? Ви що? Не, якого дня?
Хлопці все розказали, ви розумієте?
двадцять восьмого числа ми передзвонили до водія.
Ви тихо, Юля, дай мені сказати.
До водіїв сказали, що Олексій помер.
Та, тихо, вісім годин ви знали, чому я чоловіка знайшла через інтернет. Ви не подзвонили, працівники міліції не подзвонили. І зараз ви тут сидите довольні такі, довольні чужою бідою, як ви так можете, га?
В той самий, в той самий день, коли я взнала, я поїхала в Рівно переконатися.
І кажете, що він був не на роботі, це людина була. Людина, яка пройшла Афган, ти понімаєш чи ні, де вона була? В неї мати вмерла, в нього п'ятдесят один рік, тому що він в плену був. А ти будеш доказувати, це людина, яка від закону не відійде ні на шаг.